Нове життя для застарілих речей. У суботу у Дніпропетровську активісти влаштували гаражний розпродаж на підтримку військових, які зараз знаходяться у зоні АТО, та переселенців з різних областей України. Нових господарів знайшли різноманітні предмети побуту, одяг, картини та прикраси. На волонтерській акції побувала і наша знімальна група.
Поєднання корисного з приємним. У важкий для України час активісти нашого міста організували так званий гаражний розпродаж, аби зібрати кошти на потреби військових та переселенців. На продаж дніпропетровці виставили одяг, прикраси, іграшки, малюнки та посуд. Все, що раніше зберігалось далеко у комірчинах, зараз стало справжньою знахідкою.
Люди могут помочь или военным, или беженцам, или раненым. Они сами выбирают, кто это может быть. Все получают конверты. А здесь у нас вот находится коробочка, и никого мы не принуждаем. То есть, если люди хотят, ну, как показывает практика, уже двух- или трехчасовая, люди, да, хотят.
Окрім звичайного продажу речей, волонтери влаштували для відвідувачів справжню кухню, аби додатково заробити гроші для переселенців та військових.
Мы здесь сделали небольшую такую кухню, то есть здесь есть лимонад, овощи гриль, лаваши. Все деньги, вырученные с продажи, они также идут на благотворительность.
Взяти участь в акції змогли всі бажаючі. Продавати або купувати речі – справа не обов'язкова. Головне – мати бажання бути корисним, тож чим зайняти руки завжди знайдеться. Євген, наприклад, готує овочі на грилі. Каже, продукти не затримуються, люди залюбки ласують його кулінарними витворами.
У меня друзья попросили помочь. Вот, собственно, чем мог, тем и помог. Все способы помочь армии, ну, имеют право на существование. Вот такой вот, ну, нетрадиционный способ, да, не просто сбор денег, а, ну, это или пати, или гаражная распродажа, тоже имеет смысл.
Долучились до заходу не лише дорослі, але й підлітки. Молодь впевнена, акції подібного характеру дуже патріотичні. У той час, як більшість розпродавала домашній крам, 12-річна Соня ж принесла власні малюнки.
Я очень хочу помочь беженцам, потому что, ну, на данный момент им очень сложно. Это как бы, как для меня это символизирует мою дружбу.
На зібрані кошти активісти планують закупити предмети першої необхідності для переселенців. Зберуть посилку для 9-ї роти Дніпропетровської 25-ї бригади, яка зараз знаходиться у зоні АТО. Юлія Брик, Христина Венгеляускайте, Антон Логуш. Новини 11 каналу.